Слава Україні! Сьогодні ми з вами досягнемо 25 тисяч кубків та 20 ранг на 14 бійцях. Поїхали! На даний момент в мене 24 388 кубків, а максимум 596. Першим на черзі боєць Макс. В нього вже є 20 ранг, але ми повернемо його до 500. Небагато про гру. У Brawl Stars рейтинг гравців складається з кількості трофеїв або кубків у кожного гравця в рейтингу, з яких складається загальний рейтинг гравця, як у Clash of Clans, Boom Beach і Clash Royale. Має багато подібного, наприклад, аналог скринь, ящиків або кейсів з Clash Royale. У грі більше 50 персонажів, під час бою їх змінювати неможливо. Бравлерів можна отримати, відкриваючи ящики, Шеллі надається на самому початку геймплею, а інші по досядженню певної кількості трофеїв. У грі присутні клуби, а також можна створювати кімнати разом з друзями, де можна поспілкуватись та пограти. Успіх. За перший тиждень після офіційного релізу гри вона заробила більше 5 мільйонів доларів, а сам додаток завантажили більше ніж 9,5 мільйонів користувачів. У травні 2020-го в гру були додані емодзі, або, як називають гравці через їхню англійську назву, піни. Довгий час вони були не анімовані, до грудня 2020-го. Потім кожне оновлення гри стали анімувати емодзі персонажів, і навіть спеціальні емодзі до чемпіонату світу з Brawl Stars 2020. Об'єднання гравців у режимі. Під час бета-релізу виникла проблема. Гравці часто, особливо на високих рангах, об'єднувалися у режимі зіткнення. Кожен, хто крутився персонажем навколо своєї осі, показував свою готовність стати побратимом у бою. Гравці могли не вбивати один одного, доки не задихнуться в отруйному тумані. Це викликало обурення у деяких гравців. Найчастіше такі команди складалися з метальників Барлі і Динамайк, у яких доволі мало здоров'я та вони наносять багато шкоди. 24 серпня 2018 року розробники висловилися, що вони проти тімінгу, та запустили хештег #StopTheSpin, у перекладі з англійської «Перестаньте крутитися». На одній із карт режиму захоплення кристалів можна знайти лопату Мортіса, яка лежить біля труни, на якому написано «Spinner», з англійської «спінер», біля якої також лежать каска та шашка Динамайка. У серпневому оновленні було тимчасово додано режим зіткнення плюс, у якому за кожне вбивство давали плюс 1, з наступним оновленням плюс 2 кубки. Аналогічно відбувається з поразкою. Режим діяв до кінця восьмого сезону.
Наразі у грі 16 режимів, з них доступні щодня захоплення кристалів, зіткнення, де можна грати як наодинці, так і з напарником, і броулбол. Також у грі є режими, які можуть використовуватися протягом 24 годин, після яких йдуть інші режими, які також використовуються протягом 24 годин. Згодом все повертається до початку, і коло режимів починається знову. Ось нам і залишилось 3 кубки. Наша ціль на 25 тисяч кубків пройдена. Ми встановили 20 ранг на 14 бійцях. Велике вам дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Все буде Україна, до побачення.